Човни на берег, повторюю, представники команд, задайте спортсменів винести човни на берег.
Веслування на човнах драконах. І тому на останніх секундах, получається, так, на останніх секундах е, можу показати, що відбувається в цьому, на цьому чемпіонаті. Ось отаке у нас так сюди приїхали човни. Ось ці вони човни, ось гарні такі різні. Тут буде відбуватися нагорода, он човен виносять. Вон судді йдуть. Така осінь гарна. А, блін, що в мене на голові? Та пофіг, що в мене на голові. Вітер, холод, мороз. Золота осінь. Температура близько десяти-дванадцяти максимум градусів, а то може і менше. Сьогодні йшов дощ весь, весь день. Але зараз він припинився. І отака гарна золота осінь. Ось це у нас тут сход вниз у воду. Ну і все. Чемпіонат завершено. Зараз швиденько медальки повручають. І люди поїдуть по домам грітися. Це, звісно, важко. Боротьба не лише з конкурентами по іншим командам, але навіть зі своїми. Потім, коли про це попереджали, я, звісно, попередилася, але не думала, що це буде настільки серйозно. Ну що ж, це теж досвід. Що робити? Ну, зате я тепер розумію тих, хто каже, ні, я більше не поїду. Нафіг мені ці нерви. З іншого боку, ну, нерви вони були і пройшли. А тренуватись і ставати кращою треба.
Увага, учасники змагань, учасники змагань, представники команд.
Все, звуть учасників змагань.
Парад нагородження буде через десять хвилин. Прохання всі команди прибути на парад нагородження. Повторюю, парад нагородження через десять хвилин.
Треба прибути зі своєю командою.
Всім командам, представникам дякую за допомогу при винесі човнів на берег.
Бо в мене сьогодні є нарешті медалька.
Це вже води налилося.
Ні-ні-ні-ні.
Скільки у нас човнів. Блін, було б прикольно, якби всі човни одночасно могли поплисти. На якийсь фановий заїзд, і десятки, і двадцятки. Але такого, мабуть, не робиться. Парад нагородження. Я не знаю, чи він називається парадом. Наша сама маленька учасниця.
Я была в запасе, я когда Малеренко приехала, я первый заезд вместо Малеренко заняла, да. Я так понимаю, Женя просто не знала, это назад.
І п'єдестальчик. У мене сьогодні командний є цей. А, це завершилися змагання сьогодні. Сьогодні був клубний чемпіонат з веслування на човнах-драконах. Він одноденний, і оце він завершився. Зараз тільки медальки подарять і все. Ну, як подарять, вручать. Ну, сказали десять хвилиночок, але вже зараз от прям буде початок. Погода тут офігенна, але вода холодна. Ду, прям дуже холодна вода. Це... Ні, коли веслуєш, воно не холодно. Коли веслуєш, ми, звісно, всі в термобілизні, але, в принципі, воно розігріваєшся, думаю, навіть без термухи було б нормально. Але коли чекаєш на старт, воно холодно дуже буває. А після фінішу вже не холодно, тому що ти такий розігрітий, там весь гориш, палаєш.
Да, якось так. Це йде майже закриття сезону, майже останнє, що є.
Увага, водій Honda шістдесят дев'ять п'ятдесят три.
Ха-ха. Да що ж у мене на голові таке?
Прохання від'їхати, не можемо попасти в елінг.
Це за, за під дощ попало і все, і ми почало воно цей
Водій Honda шістдесят дев'ять п'ятдесят три.
закручуватися.
Прохання убрати авто, ми не можемо попасти в елінг.
Так, човни не вміщаються. Наші там зараз і забир- збирають речі, дві величезних палатки. Від нас приїхало п'ятдесят людей від нашого клубу. Плюс-мінус, може там, може сорок вісім. Дуже дофіга. А взагалі тут є люди з Полтави, з Дніпропетровську, з... <laughs> Зі- по-моєму, зі Львова є. І, і ще звідкись, <laughs> я навіть не знаю. А, до речі, що дивно, Одеса, кажуть, у них є свій клуб, але щось вона не приїжджає на клубні чемпіонати. Якось Одеса сама по собі. Може, колись ми поїдемо до Одеси до них. А може і ні, може Одеса колись приїде до нас. Е, Це середина листопада, виходить. Ні, це середина жовтня. В середині листопада ще будемо по воді плюхатися. У нас є таке ко- кодове слово гарячий листопад. І ми реально посеред листопада на воді будемо це щось проходить п'ять кілометрів. На сапах і на лодках драконах. Оце, оце буде холодно, <laughs> оце буде реально. Ні, не, не, не лодках. На лодках драконах вже не будемо. Будемо проходити на сапах і будемо проходити на одномісних човнах з буйком таких аутрігерах. Осінь, звісно, хоч, хоч заснять золоту осінь. Яка краса. Хоч на пам'ять залишу. Навіть якщо це буде прихована там десь трансляція, яку ніхто не побачить, я хоча б буду, буду пам'ятати, що дивіться, яка, золо-, яка краса, яка золота осінь. А, це не так, це повертається камера. І ось так робиться. Єй! Ще вінки були вчора з листячка, всі ходили, фоткалися, я в сторіс виклала. Дуже красиво. Дивишся на це все і думаєш, буде ще на наступних вихідних такий, чи вже не буде? Ще, ще трошечки, ще в ліс по гриби сходить, от з таким, з такою красою, але, але які нафіг по гриби? <laughs> Там в лісі можуть бути міни. Такі гриби знайдеш, що більше вже ніколи в житті по гриби не підеш. Чи треба йти в, в ліс по гриби і брати з собою турнікет зразу? Ну, типу, якщо наступив на міну, то щоб перетягнути. Це, до речі, хороша ідея, да, в ліс по гриби без турнікетів, напевно, ходити не варто. Що, я зря проходила ці тактичні навчання. О, дивіться, який клен. Офігеть.
О, якось так. Ну що, це мої перші настільки офіційні змагання. І важко. Морально. Ну, зато воно все переважує те, що ну, от воно закінчилось. Є медальки, зараз їх подарять. І є куди рости, є помилки, є досвід, є практика. Я розумію, що, ну, да, отут можна краще, отут треба краще. Оце у мене є ціла зима, щоб піти в спортзал і почати качатися. Бо треба відповідати, бо команда сильна, треба відповідати. А в мене хороша новина. Я вчора здала, позавчора здала аналізи, і в мене вперше за багато років нормальний рівень інсуліну, він менше п'яти навіть. Щось з того, що я пила, мені допомогло. Дуже сильно допомогло. І а менше п'яти означає, що якщо я зараз сяду на дієту і почну і сходити серйозно в спортзальчик, то все це не буде впусту. У мене буде жироспалювання включатися нормально. Бо коли в мене інсулін був одинадцять, п'ятнадцять, двадцять, неважливо, що у мене там, що я ходила кудись там, кожен день у нас займалася спортом, чи там сиділа на жорсткому дефіциті, на дієті. Ну, а жироспалювання воно виконане було, тому що інсулін високий. А зараз він у мене вже маленький, у мене вже немає такої відмазки. А це означає, що треба користуватися цим моментом і почати, почати щось з собою робити. О. Блін, ну мені подобається цей безлад на обличчі. Я розумію, що це ніфіга не професійно, але я ніколи на королеву красоти і не мітила. Воно є, у мене є волосся, і мені це подобається. О, дивіться, яка тут ще золота краса є. Це треба показати. Доріж, доріжка краси, доріжка осені. Березки. Дуже гарне місце, щоб прогулюватися. Але знову ж таки, дивишся на ці всі, на це все листячко і в голові тільки гриби, гриби. Ну де гриби? Чому б не зібрати ти зараз гриби? О, дивіться, які штучки класні. Чому так довго чекати? Чому всі почали збирати всі ці, всі ці свої речі, палатки ще до того, як все закінчилось? Типу, ну отримайте ці медальки і почніть збирати тоді, і тоді вже все. <laughs> Але ні.
Так, ну наші тут всі вже на низькому старті, всі одягнені. О, останній наш старт виграв на дві секунди. Перемога дві секунди на двох кілометрах дистанції. Ого, це прям нос в нос йшли. Тупо нос в нос. А чому не зробити червоний хромакей? Тому що обличчя половина заблюриться, так?
Увага учасників змагань, парад нагородження, прохання всім покомандно вишукуватись для параду нагородження обличчям до мене, покомандно становимось.
Що? Починається. Зараз я буду мовчати вже, бо будемо покомандно нагороджуватись.
Представники команд, учасники змагань. Вас всіх приглашаю на парад нагородження. Представники команд, ваші команди чекають на нагородження.
Так, це представники команд.
Шикуємось покомандно обличчям до мене.
Які човники всі гарні, жовтий, зелений, рожевий,
Так, поки команди збираються, я нагадую вам, завтра на початок змагань о дев'ятої години.
лазурний. Я футболки.
Да, возле радіо. Парад нагородження, другий день.
Хто не зняв футболку?
Нагородження проводить президент Федерації України веслування на човнах «Дракон» Маргун Валерій Павлович.
Іди фоткатися. А я зняла футболку.
Ми вас чекаємо на парад нагородження.
Зараз.
Так, поки ми, поки є час, я ще раз вдячний всім представникам команди, командам, які допомогли виносити човни після заїздів. Дякую вам, огромне дякую. У нас зараз два комплекти човнів, десятки, двадцятки.
Угу.
Завтра будемо ганятися вже в десятки, двадцятки будемо робити реконструкцію.
Бачите? Я не загубила.
Так що у нас ще праця, праця, робота, робота.
Я думала, це ти.
І що братерство.
Ти ж так мене спитав, так як доторкнувся, думала, це ти.
Всім дякую за взаємопонімання.
Доброго дня. Я дуже радий, що сьогодні змагання завершились дуже позитивно.
Все нормально, нормально, снимай, снимай.
Самим позитивним моментом було те, що коли я прийшов сідати в свою команду, вони сказали: Валерій Павлович, відпочивайте. Ми можемо взяти участь в цій гонці без вас. І я зрозумів, що я можу розслабитись і чекати нагородження, щоб ви отримали задоволення від того, що ви проганяли. Ви прочитали, що у нас є? Ці результати цих змагань, які ми сьогодні отримали, будуть першими, ну не першими, а базовими для того, щоб ті клуби, які сьогодні змагалися, взяли участь на наступному чемпіонаті світу Європи серед клубів, тому е, ці змагання були не зря проведені. Заліковими, так. Бо коли збирається конференція, ваші представники кажуть, у нас найкращий клуб. А ми, а федерація задає питання, а яким він був він? Сьомого. А як же сьомого, якщо на чемпіонат світу допускається всього п'ять човнів від одного, від однієї країни? Нічого не нового не кажу. Я вам все одно, що я кажу.
Сашішечко.
І давайте до нагородження. Я поняв, що вам це не цікаво. Так. Е, сьогодні на нашому заході присутні, присутні поважні гості. Є представник Федерації каное, віце-президент Федерації Маслюк Андрій Дмитрович, якщо ви не знаєте, це клуб «Ратаган», який вчора брав участь. Є представник Міністерства молоді і спорту, начальник Укрспортзабезпечення Шубинський Олександр Вікторович. Завдяки йому відбуваються такі заходи з усіх видів спорту на Україні. Це там фінансування суддів, оплата дистанції, можливо, якесь харчування і проживання, можна доставка човнів, не знаю, оренда дистанції. І ті люди, які їздили в всесвітні ігри, чемпіонат міру, чемпіонат Європи, вони отримують премію. Оце вже взагалі завдяки оцьому людині. От бородатий сидить.
Вона просила, щоб він прийняв участь в нашому, нашому заході і нагородив чемпіонів, призерів. Тому почнемо.
Так, увага, значить, починаємо нагородження з дистанції п'ятсот метрів. Відкритий клас, дорослі. За третє місце нагороджається, нагороджується команда Ті Бі Сі, місто Київ.
Вот были б тут еще.
За друге місце команда Кайзер, Житомир. І перше місце команда Буревісник, місто Київ.
С молодежью байдарка. Не, нам пацаны классно, я же с ними ездила. Как говорит, Таня говорит, типа, говорит, у вас, у вас, типа, байдарка старшая, а у нас, типа, байдарка юниор младшая.
Так, вітаю з днем народження. Дочка, наверное, мабуть, дочка, так, вітаю з днем народження. Так, далі жіночий.